Четвер, 17 липня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Один загиблий та п'ятеро поранених. Ворог масово атакував Дніпро безпілотниками. Вщент розбиті цивільні підприємства. Які наслідки? Джавеліни, стінгери, бойові дрони і роботизовані машини. Як бізнесмени та громадські діячі на один день стали технодесантниками 25-ї Січеславської бригади. Свої сили спробували і журналісти 11-го.
Зараз дали можливість покерувати сучасним мавіком. Дуже, в принципі, легке керування, він фіксується у небі.
Після важкого поранення на фронті він наново вчиться ходити та рухати рукою. Як у Дніпрі реабілітують військових.
Вгору підняли, да, максимально, і вниз.
Один загиблий та п'ятеро поранених. Вночі ворог масово атакував Дніпро безпілотниками, а вже на ранок дронами поцілили і по Кривому Рогу. Там травмована 43-річна жінка, пошкоджена інфраструктура, подекуди спалахнули масштабні пожежі. Як Дніпропетровщина оговтується після чергової масованої атаки? Наш репортаж далі.
Серія гучних вибухів та масштабна пожежа. Один загиблий та п'ятеро поранених. Вночі Дніпро пережив чергову масовану шахедну атаку ворога. Під приціл потрапили звичайні складські приміщення та підприємства. На місці досі триває ліквідація наслідків атаки. Працюють рятувальники. Зокрема, 12 шахедів поцілили по логістичному підприємству. Влучання на території бази, де розташовані термінали та офіси. На місці загинув водій компанії. Ще двоє працівників дістали поранень.
Наразі термінал повністю знеструмлений та відсутній інтернет. Через це всі рейси по Дніпру та області сьогодні скасовані. Сума збитків та перелік пошкоджених вантажів наразі встановлюється. Із кожним клієнтом по пошкодженому чи втраченому вантажу буде проведена індивідуальна робота щодо відшкодування збитків.
Один із поранених, 70-річний чоловік, відновлюватися буде вдома, а ще чотирьох травмованих ушпиталили. Стан трьох із них лікарі оцінюють як важкий.
Це такі, здорові дядьки з дуже великою крововтратою. У обох наскрізні поранення, у одного чуть полегше, бо це поранення плеча, у другого чуть погірше, бо там з переломами в нього буде дуже довготривале лікування. Ми їх стабілізували.
Поки ж рятувальники боролися із пожежею, росіяни скерували другу хвилю шахедів на це ж місце. Очевидці кажуть, лише дивом минулося без нових жертв.
Ми вже тут з ДСНСниками працювали і вже майже так все нормально з них виходило. І нам повідомили, що йде друга хвиля шахедів, і тоді ми всіх за 30 секунд посідали в автівку Утікали відсюди.
В епіцентр атаки потрапив і автосервіс Сергія. Чоловік каже, відбувся незначними ушкодженнями.
Я вцілів, можна сказати, мій бізнес сьогодні народився заново.
Які у вас пошкодження? Вже ж, мабуть, рахували, дивились.
Такі, що я можу витримати це. Фасад, все погоріло, трошки золи, машини повиганяли, все ціле, все нормально, замінимо проводочку, підлампічимо, підметемо, все нормально буде, будемо працювати.
А от шиномонтажу, що розташований поряд, пощастило менше. Там вщент вигоріли робітничі приміщення та склад.
Все сгорело, станки новые.
Усе згоріло. Верстати нові, їм десь по 1,5 роки. Обладнання, устаткування – все. Всьому кінець. От балансувальне обладнання стоїть, у ньому головне мізки. А вони наверху стоять, і їм все. Кінець. Тут пневматика, діафрагми.
Нині працівники самотужки розгрібають завали та шукають бодай якесь вціліле обладнання. Роботу, кажуть, хочуть відновити, утім, чи вдасться, поки невідомо.
Пытаемся навести хоть какой-то порядок, чтобы.
Намагаємося навести бодай якийсь лад, щоб ходити можна було, до обладнання підійти, щось подивитися, розібрати, оцінити, може щось вціліло, може з чогось ще буде зиск.
А це вже ранок у Кривому Розі. На місто окупанти запустили цілий рій шахедів. Після атаки над містом здійнявся густий чорний дим. Місцеві від вибухів змушені були ховатися у підземному переході.
Отам над нашим домом летіло, свистіло.
Отам над нашим будинком летіло, свистіло, страшно було. Перше я пропустила, бо продивлялася інтернет. А потім чую, господи, летить.
Травм дістала 43-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. Нині вже відомо, дрони поцілили в адмінбудівлю. Навколо потрощені домівки місцевих. В укритті найближчої школи розгорнули штаб допомоги.
Будівельні матеріали надання допомоги. До речі, тут є хлопці-волонтери, які допомагають також вибивати, якщо старенькі чи люди самі не можуть. Також пишемо заяви на допомогу від міста, місто нікого не кине.
Відночі і до ранку на Дніпропетровщину росіяни скерували понад 40 безпілотників. 25 із них знищили наші сили ППО. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Бив ворог і по Нікопольщині FPV-дронами та СРСЗВ «Град». Скинув боєприпас з БПЛА. Постраждали п'ятеро людей, серед них троє рятувальників. Четверо госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Один хлопець лікуватиметься вдома. Понівечені приватний будинок і господарська споруда. Поцілили FPV-дронами росіяни і по Межівській громаді Синельниківського району. Пошкоджена інфраструктура. Обійшлося без жертв.
У Краматорську на Донеччині поранено 6 місцевих. Ворог завдав удару по місцю скупчення людей. Застосував 2 БПЛА. В результаті ударів поранення отримали 5 чоловіків та жінка. Тим часом у Добропіллі до 4 зросла кількість загиблих через вчорашню атаку. 27 людей поранено. Нагадаємо, росіяни вдарили по торговому центру у середмісті, застосували 500-кілограмову авіабомбу. На місці й досі триває розбір завалів. Всі поранені отримали меддопомогу, деякі евакуйовані до інших областей. 17-річний хлопець, який постраждав від шахедної атаки у Кривому Розі в ніч на 16 липня, стабільний, але його стан тяжкий. Дмитро й досі без свідомості. Його планують перевозити до Дніпра. Про це повідомили у міжрегіональному центрі професійної перепідготовки, де Дмитро навчався на токаря. Там організували збір на лікування постраждалого хлопця. В Україну повернули тіла тисячі загиблих військових. Про це повідомив координаційний штаб. Обіцяють якнайшвидше провести всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Потім їх передадуть рідним для поховання. Досудове розслідування завершила, от розгляд по суті так і не почали. У Новокодацькому суді Дніпра продовжують розгляд справи щодо мажорної ДТП. Цього разу на засіданні мав бути пасажир легковика Арсеній Бессонов. Його винуватять у ненаданні допомоги постраждалим. Йдеться про смертельну аварію на набережній Заводській, що трапилася торік у грудні. Тоді БМВ, пасажиром якої був на той час ще 17-річний Бессонов, буквально протаранила Форд із 5 людьми. На місці загинула 10-річна дівчинка. Четверо її родичів дістали важких травм. Утім, розгляд справи пасажира так і не почався. Все через те, що фігуранта не змогли доправити із СІЗО до зали суду.
Обвинуваченого Бессонова до залу судових засідань не доставлено. Телефонувавши до СІЗО, судом встановлено, що Бессонов на цей час дійсно перебуває в СІЗО і заставу за нього не внесено.
Нагадаємо, Арсеній Бессонов потрапив у СІЗО за крадіжку із супермаркету. У червні 18-річний юнак попався разом із батьком. Продуктів вкрали на майже 10 тисяч гривень. Суд обрав для молодика запобіжний захід, ув'язнення на 60 діб або 600 тисяч гривень застави, тоді як його батько відбувся домашнім арештом.
У Дніпрі ухвалили нові заходи безпеки в умовах воєнного стану. Відтепер автомобілі без номерних знаків вважатимуться потенційною загрозою. Їх евакуйовуватимуть на спеціальні майданчики та стоянки. Таке рішення ухвалила міська комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Йдеться про транспортні засоби, власників яких неможливо визначити без державних реєстраційних номерів та ідентифікаційних знаків. І до інших тем. Спробуй сам та підтримай технодесант нового покоління. 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада запросила цивільних випробувати новітні військові технології, які використовують для захисту Покровська. Протягом дня власники бізнесів та громадські діячі керували роботами, які у січеславців виконують найнебезпечнішу роботу. Бригада не лише першою бере на озброєння сучасні технології, а й створює їх прямо на лінії бойового зіткнення. Запросили в десантниці нашу Анастасію Шуляк. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Українська армія дуже технологічна і модернізована.
Війна не тільки піхоти, а війна інженерів.
Ми зупинили ворога після прориву Авдіївки і знищили понад 90 одиниць ворожої броньованої техніки.
25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. Сьогодні її називають технодесантом нового покоління, бо найнебезпечнішу та найскладнішу роботу тут виконують дрони. Сьогодні команда 11-го спробує прожити один день як десантники. Поруч зі мною у бронемашині «Козак-5» їде керівниця благодійного фонду «Перемога» Анастасія. Каже, поруч із військовими від початку повномасштабної, втім на собі сучасні військові технології випробовує вперше, як і я.
Одне діло зустрічатися, так би мовити, на території цивільній, інше діло – це поїхати в їх реалії і трошечки побачити, відчути це.
Починаємо з FPV.
Більше гайка. Менше, менше, менше. Трошки більше. О.
Без навичок не просто один зайвий рух, і дрон перевертається і втрачає керування.
Ці міліметри взагалі не розумієш і не відчуваєш.
Уявляємо, як складно вразити ним ворожу арт-установку або БМП.
Скільки таких дронів в день можете використати?
І 30, і 50, і 70.
Далі випробовуємо НРК «Рись» – наземний роботизований комплекс. Такі допомагають січеславцям мінувати ділянку фронту під ворожими обстрілами, відвозити боєкомплекти, евакуйовувати поранених.
Це дуже схоже на дійсно автівку на пульті керування.
Такий дрон здатен проїхати 40 кілометрів та перевезти до 200 кілограмів вантажу.
Це логістика, це доставка забезпечення, це евакуація трьохсотих, евакуація тіл двохсотих, предназначений для доставки провізії, логістики на позицію, де не може пройти людина, де Ми не можемо ризикувати людиною.
Буквально нещодавно завдяки такому логістичному наземному роботу зі зруйнованого росіянами села врятували двох бабусь, які понад місяць виживали, харчуючись льодом. А це великий повітряний дрон-бомбер. На відміну від камікадзе FPV, кожен такий – велика цінність для бригади.
Це наш дрон український, український розробник. Він носить надмірну вагу, яку інші дрони не в змозі підняти. Його тяжче перехопити. Це означає, що в нього йде цифрова камера, яку ніяк не перехопити. Саме дрон такого типу може пролетіти до 17-18 кілометрів.
Ним керує американець Кім, один із 150 іноземців, які воюють у складі бригади.
Це хлопець, який приймає безпосередньо участь в бойових діях, який літає майже кожного дня, носить подарунки окупантам. Чому він приїхав сюди, чому він працює, він відповідає простим словосполученням. Ми брати і маємо допомагати друг другу.
У 25-й бригаді нам дали постріляти з «Джавеліна», «Стінгера», РПГ-7, АТ-4, звісно ж, без витрат на боєприпаси, на симуляторі.
Я бачу дрон, я бачу свої руки з АК, і моя задача його підстрелити. А ти не розумієш, звідки воно летить? Тепер мене вбило, мені здається.
Наостанок пробуємо керувати «Мавіком».
Зараз дали можливість покерувати сучасним Мавіком. Дуже, в принципі, легке керування, він фіксується у небі.
Він найтехнологічніший з тих, які ми маємо.
Роботи, які ми випробовуємо сьогодні, виконують в бригаді найнебезпечнішу та найскладнішу роботу. І саме використання сучасних технологій забезпечує військовий результат.
Хотілося показати, і щоб люди розуміли, що зараз війна не штик примкнуть і в атаку вперед, а в першу чергу це максимальне забезпечення особового складу дронами для того, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я.
А під кінець дня посвята у технодесант та демонстрація скидів. Втомлені та вражені повертаємося в Дніпро до цивільного життя. Десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади продовжують важку роботу на найгарячішому Покровському напрямку. Підтримати їх можна, долучившись до збору на дрони. Посилання в коментарях до сюжету. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Він переніс 10 операцій, наново вчиться ходити і хоче повернутися на фронт. Далі історія воїна, нашого земляка, який відновлюється після важких поранень в реабілітаційному центрі «Рекавері». Як фахівці допомагають захиснику повернутися до повноцінного життя? Дивіться далі.
Андрію 46, він родом із Дніпра. До повномасштабної війни багато років працював водієм навантажувача. У вільний час подорожував. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Пройшов навчання і приєднався до штурмового батальйону. Воював на Харківському напрямку, Донеччині та Запоріжжі.
Штурмували посадки, держали позиції в Соледарі, розвідували. Потім перейшов до аеророзвідки і був там водієм, вторим номером. Треба було вивозити хлопців на позиції. Бистро прилетів, викинув, забрав зміну, улетів.
Андрій каже, йому щастило, не мав жодного поранення аж до листопада минулого року. Тоді віз побратимів на завдання. Що було далі, не пам'ятає.
Я лично не пам'ятаю, бо я провів 4 дні у комі. Мені розказували, що це був FPV-дрон і зуб дракона. Що з ним було раніше, я не знаю.
Отямився захисник вже в лікарні у Дніпрі. Мав численні складні травми.
Удалили селезінку, щось там з внутрішніми органами робили. Перелом плеча, перелом ліктєвої кістки в предплеччі, перелом бедра і перелом шийки бедра.
Чоловік переніс 10 операцій. Попереду на нього чекає ще кілька. Зараз проходить лікування в Рекавері у Дніпрі. Це один з реабілітаційних центрів, що заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення захисників. Зараз Андрій розробляє з фахівцями м'язи ноги та руки.
Підняли, да, максимально і вниз. Да.
У захисника вже є прогрес. Потроху почав рухати рукою. Раніше вона взагалі не працювала.
В нього до повторної операції був ушкоджений нерв, у нього кисть взагалі не підіймалася, був порушений контроль керування кистю, пальцями руки. То наразі після того, як зробили операцію, шили нерв, вже пацієнт може робити захват.
Крім того, чоловік став на ноги, але поки ходить з милицею.
Починали потрошку, і самостійно Андрій самостійно виконував вправи, які ми залишали. Потім, як травматологи дозволили, вже підключився фізичний терапевт, вони почали потрошку сідати. І по мірі тій, що Андрій ставав все більш активним, ми його забрали сьогодні в відділення до нас, в реабілітації.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Для кожного розробляють індивідуальну програму лікування з урахуванням його особистостей. Андрій тим часом після реабілітації хоче повернутися на фронт та мріє про перемогу. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. І до новин спорту. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула перемогу на етапі континентального туру у Бельгії. Стрибунка почала змагання з висоти 1 метр 91 сантиметр. Вона і стала для неї переможною. Перше місце наша олімпійська чемпіонка розділила з американкою. Наступні змагання Ярослава проведе на діамантовій лізі у Лондоні 19 липня.
Ще одну нагороду Україні принесла юна шахістка з Дніпра. Виборола срібло на командному чемпіонаті Європи. Змагання проходили у Словенії. Участь взяли найсильніші молоді спортсмени з різних країн. Наша Софія Москалець виборола срібну медаль у категорії серед дівчат до 18 років. Вона вихованка спортивної школи номер 9 у Дніпрі. І на сам кінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 31 градус, вночі плюс 20. Протягом усього дня очікується хмарна погода, можливий дощ з грозою. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе. У Кам'янському замінюють зношені контейнери для твердих побутових відходів. Днями підприємство «Еко-Сіті», яке опікується цим питанням, придбало 224 нові пластикові ємності. Наразі баки оновлюють по всій території міста. За словами директора підприємства, заміна контейнерного парку стала нагальною потребою через значну кількість пошкоджених баків, зокрема через навмисні підпали.
Минулий рік роботи ми 231 контейнер не дорахувалися. А за весь час роботи компанії в місті десь біля 800 контейнерів вже спалено за 5 років роботи. Велике прохання до мешканців оплачувати наші послуги. Це і є от заміна цих контейнерів і праці наших робітників. Починаючи з 2022 року, тарифи на сьогоднішній день не підіймалися. І ми працюємо ще за тарифів, які були прийняті до довоєнного часу. Ми і надалі будемо підтримувати в місті чистоту і охайність.